Хто такий контрактник? Це людина, яка спершу думала, що підписала контракт на 3 роки, а тепер розуміє, що це був квиток у безкінечну подорож. Відправляй це відео тому самому контрактнику та підтримай канал спеціальною підпискою. Це пришвидшить вихід нових відео. Контрактник — це людина, яка підписала угоду з дияволом, боєць, який знає, що дембель не неминучий, а міфічний персонаж, якого ніхто ніколи не бачив. Контрактник може не знати, який сьогодні день тижня, але точно знає, скільки днів залишилось до зарплати. Це чувак увімкнув перемикач у своєму житті на режим хардкор. Боєць, який знає, що якщо комбат сказав «є один варіант», значить, варіантів у тебе вже нема. Людина, яка впізнає свої речі тільки по запаху, бо у взводі всі носять однакове. Він валить орків в упор, наче у коміксі. Це чувак, який любить двіжухи і веде свою країну до перемоги. Крутіше нього лише ветеран, але це тема для іншого відео. Підписуйся на канал і пиши в коменти, на кого наступного зробити відео.